Трагедія сталася на Вінниччині. В обідню пору в Ладижині пролунав гучний вибух на березі річки.
Вибух почув чоловік, який господарював неподалік на городі. Він і викликав поліцію. Ось тут, на березі, правоохоронці знайшли розірване тіло молодого чоловіка, а поруч лежав його військовий квиток.
Упізнати чоловіка було неможливо. Від вибуху гранати його розірвало на шматки. На місці трагедії досі залишилися криваві сліди і рештки одягу. Правоохоронці ідентифікували особу лише за документами, які лежали поряд. Загиблий двадцятивосьмирічний житель Ладижина Олександр Павлюк. Він підірвався на ручній гранаті Р Г Д п'ять. У поліції розпочали кримінальне провадження. Однак його, скоріше за все, невдовзі закриють, оскільки основною версією правоохоронців є самогубство.
Розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Ведеться слідство. Одна з версій, що це самогубство. Дана версія перевіряється.
Торік у жовтні Олександр повернувся із зони АТО. Там він пробув більше року. Захищав Донецький аеропорт, отримав дві контузії, нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Призвался он четвертой волной, девяностый батальон аэромобильный, прикрывали ребят, что в Донецке были. Вот. Человеком был сов- совестливым, человек слова. То есть никогда не обманывал, свое слово до конца держал.
Рідні Олександра розповідають, що після повернення із зони АТО у чоловіка були серйозні проблеми із здоров'ям. Олександр скаржився на нестерпний головний біль.
Перший раз він був ранений. Е, ну, хто був ранений, поїхали додому лічитися. А він опять вернувся, сказав, що я хочу захищати родину, і, тобто Україну і своїми хлопцями. Мені жалко, що вони там одні залишилися. Потім отримав второе ранення, то есть контузії.
Ну, он после АТО пришел с контузией, и вот постоянно его что-то тревожило, что что-то не так у него в жизни складывается, вот так вот как-то. Контузия, оно берет свое. Да, голова болела, спина, то есть болел человек. Ну, вот так получилось, что сорвался или как, не знаю.
Наскільки він вже кетанол сам собі колов, колов. Обезболююче, да, да. Последнее время, да.
У той день чоловік мав зустрітися із друзями на березі річки. Планували разом порибалити. Однак товариші його так і не дочекалися.
Ну, телефонував, сказав, що я к вам скоро подойду, і все, і потім поза зоною.
Перед смертю чоловік подзвонив дружині, щоб попрощатися і сказати, як сильно її любить. Потім вимкнув телефон.
Він позвонив жені своїй, сказав: "Катю, Ти я тебе дуже люблю, пробач мене, я тобі желаю щастя, вроде бы так. Вот. Катя позвонила мне додому, каже: "Папа, а де Саша?" Я кажу: "Пішов на рибалку". Він взяв, накопав червей вдома і пішов на рибалку.
Звідки у чоловіка взялася граната, його товариші по службі не знають. Командир бійця впевнений, що із зони АТО він її привезти не міг.
Я можу точно сказати, на момент, коли він отримав перше поранення, я його зброю та боєприпаси здавав на склад. Є воно під по описі. І другий раз, коли він отримав поранення, повернувся, я теж здавав їх по описі. Тобто є акти. Коли виїжджали з частини, неможливо було, навіть при бажанні неможливо було вивезти, бо ми повністю речі переглядали В С П.
Із бійцем на центральній площі прощалися сотні ладижинців. Чоловіка поховали на міському кладовищі поряд із старшим братом, який теж трагічно загинув декілька років тому. Тепер батьки залишилися без дітей. Вдовою Олександр залишив молоду дружину. Дітей у подружжя не було.